Всім привіт, друзі! Аж не віриться, що я це кажу, але в мене сьогодні огляд. Як давно я такого не знімала. У мене два ось таких пакети, тут щось гаряченьке, окремо, це вже добре. А ось тут суші, роли і всяке таке від доставки Море Суші на суму дві тисячі шістсот сорок дев'ять гривень. Розбираю перший пакет. Тут достатньо багато серветок, щось гаряченьке, імбир та васабі в окремих контейнерах, також окремо соєвий соус. Перше за всі місяці оглядів взагалі мені прислали ось такі пластикові навчальні штучки для паличок. Ну, хай буде. В мене вже ціла тумбочка на кухні забита такими штуками з доставок. На перше у мене супчик. І якщо в доставці є місо-суп, я обов'язково його замовляю, щоб спробувати. Це класичний місо-суп, ваги в ньому має бути двісті двадцять грамів. Ну, все супер навіть з рахуванням контейнера. Він прям гаряченький і дуже класно пахне грибочками шитаки. Трохи пересолений, я би розбавила його водою зовсім трошки, але сам смак насичений, класний, такий грибний. Ось тут є грибочки шитаки, їх достатньо багато. І шовковий тофу. Він набагато м'якший, такий більше схожий навіть на суфле. Ще спробую грибочка. Ну, все смачно. Такий солоденький з кислинкою, з приємним насиченим смаком. Додам туди трошечки кипяченої води і з задоволенням з'їм, бо це реально класно. Коштує він сімдесят дев'ять гривень, що абсолютно адекватно для такої порції і смачненького супу. М-м-м. Далі. Фольги дуже не пожаліли, тут просто пів рулона. Далі локшина удон з куркою. Ой, як запахло перчиком. Порція виглядає достатньо симпатично, я бачу, що достатньо курки, в жиру вона не плаває і коштує це сто п'ятдесят дев'ять гривень. А ваги має бути двісті сімдесят грамів. Прекрасно. Тут в міру соуса м'яка приємна лапша, така пружно жується і класно нарізаний перчик болгарський. Тут немає нічого прям такого вау, це просто хороша лапша теріякі, удон, <laughs> хто вона там. Смачна курочка, хороша лапша. Мені особисто ще тут дуже подобається ось так нарізаний болгарський перчик, він прям доповнює. Я би ще сюди гостренького чогось додала, або соусу, або просто перчику чилі нарізати. Не знаю, чи там є у них така опція. Загалом це дуже непогана лапша. Нічого такого вау, там супер-мега немає. Просто хороший соус теріякі, його не забагато, хороша курка, хороша лапша за сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось так поїсти, супер. З гарячого в мене тут залишився один рол. От він реально ще тепленький. М, виглядає, ну, трошки так поплив ніби, але пахне дуже апетитно. Мені здається, що тут зверху ще якась ніби паніровка і соус унагі, тому що це запечений рол з чим? Запечений рол з вугрем, який коштує двісті дев'яносто дев'ять гривень. В ньому має бути двісті вісімдесят грамів. Ну, там мінус контейнер, плюс-мінус, коротше. А ще ж дегустація соєвого соусу, імбиру і васабі. О, васабі такий гострий. Імбир солодкий.
І теж дуже гострий, або я вже відвикла так від гострого. Соєвий соус. Якщо мій улюблений це десяточка, хоча я люблю соєві соуси з кислинкою, вони подобаються не всім, то тут він такий класично смачний. Просто для мене десь на вісім, сім з половиною, десь так. Він такий солодко, приємно класичний. І запечені роли. Давайте повернемося до них. Ого, ну тут багато начинки. Як для запечених ролів, бо зазвичай тут зверху шапочка, нічого ж не видно, можна туди всередину просто рису напихнути і немає начинки. А тут він має бути дуже ніжним. Всередині омлет, крем-сир та вугор. М-м. Це зверху не паніровка, а ніби пармезан. Пармезан в запечених ролах. Нічого собі, треба глянути. Угу, тут шапочка з сиром пармезан. Е, і цей пармезан дає такий незвичний смак. За смаком ці роли дуже такі збалансовані, ніжні. Спочатку відчувається ніжність, така всередині дуже багато всього м'якенького. А потім ось цей смак пармезану насичений. Знаєте, от якщо любите пармезан, реально спробуйте ці роли, тому що, ну, незвично. Якось вони якісно відрізняються від всіх інших, які я пробувала. Не можу нічого поганого про них сказати, вони дуже такі цікаві і класичні водночас. А далі те, що я люблю найбільше, всякі сушики, роли, боже, це гарно. Цей рол буде в кінці. Ці прозорі коробки, ну ніякої інтриги просто. Але гарно, гарно. Ось ці дві коробки – це один сет, який називається сет номер три, і коштує він тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. І виглядає поки дуже гарно і апетитно. Його вага має бути тисячу... Я вже думала, все, будуть на підлозі. Кілограм п'ятсот дев'яносто, скільки там, один чи сім? Коротше, нормально. Я бачу, що ці роли гарненькі, сет в сумі важить навіть більше, ніж треба, так що мені просто лінь їх переважувати всі по черзі. У мене тут насправді дві неймовірно гарних Філадельфії, одна з тунцем, одна з лососем. Перша, я хочу, я вже хочу скуштувати цю Філадельфію з лососем, яка коштує окремо. Знов забула. триста тридцять дев'ять гривень. Я передумала, я все-таки її зважу, все-таки мені цікаво. Так, так, так. триста один грам. Що чудово, тому що важити вона має двісті дев'яносто грамів. Отакий от дуже яскравий лосось. Може, це форель? Та ні, написано, що Філадельфія з лососем. Хороші шматки. Це дійсно класно і апетитно виглядає, гарно нарізаний огірочок, і я вже хочу це їсти. М. По тому, що всередині питань абсолютно немає, огірок доповнює, його не забагато, він класно нарізаний. Ніжний сир хороший, риба має якийсь такий насичений смак. Я не можу сказати, що він неприємний. Ну, він приємний. По-моєму, вона трошечки присолена.
Взагалі-то він хороший, жирненький і солодкуватий, але мені здається, що він в чомусь замаринований. Чи ні, я не можу до кінця це зрозуміти. Напевно, так, але це смачно. І в описі не сказано, що це має бути саме свіжий лосось. Просто норвезький лосось. Не знаю. У мене сімдесят на тридцять з перевагою на те, що все-таки от трошечки в чомусь, можливо, тут трошки солі, чи трошки цукру навіть, чи щось таке там є. Але в спеку і в літній час це, напевно, ідеальний варіант, такий трошечки замаринований лосось, тому що, ну, поки воно доїде. А далі в мене тунець, який, до речі, не пахне залізом, що дуже дивно. Філадельфія з тунцем теж має важити двісті дев'яносто грамів. Супер, прекрасно. І погодьтесь, виглядає вона дуже симпатично. Ну, взагалі, і в Філадельфії з лососем, і тут класна кількість риби. Гарно завернутий, всередині огірочок, сир. І, до речі, дуже адекватна ціна для Філадельфії, в порівнянні ціна-якість, все супер. Філадельфія з тунцем. Ну, реально великий шматок тунця. Хм. Ну, смачно, смачно. <laughs> Я не знаю, що вони зробили з тим тунцем, але в нього немає присмаку залізу, принаймні, так як я їла зараз його рол повністю. Ні, трошечки в кінці з'являється маленька гірчинка, але от цей шматок прям жується, як шматок м'яса. Так як я, в принципі, не фанат тунця і вважаю, що він тільки має бути якимсь там супер класно свіжим, то цей навіть дуже так нічого. Я, до речі, часто саме так їм роли. Спочатку з'їдаю шматок риби зверху, а потім ось цей шматок з васабі. Сподіваюся, ви зараз щось їсте. Хочу побажати вам смачного, бо мені дуже смачно. Наступна коробка ролів дуже апетитних. Ну гарно, це дійсно гарно. Поки що туди, <laughs> туди не дивіться. Я зараз буду куштувати ось ці роли. А це в мене гарненький, кругленький рол, який називається Осака. Його ціна триста дев'ятнадцять гривень. Він зверху в ікрі тобіко чи... Чи чия там ікра? Так, тобіко. Солоденька, без гірчинки, хороша ікра. Тут всередині огірок нарізаний, авокадо, бачу, що м'яке, сир Філадельфія і лосось запечений. Спочатку з'являється, ммм, як смачно, класне співвідношення рису і начинки. Ця ікра похрустає, авокадо всередині таке масляне, огірочок делікатний, він класно нарізаний, так хрум-хрум, там собі легенько. А потім з'являється запечений лосось, ну тут, до речі, такі класні шматки його.
Але він має настільки яскраво виражений рибний смак. Особисто мені цей рол з, зі свіжим лососем був би набагато смачнішим. Ну, але <laughs> я знала, що я купую саме рол з запеченим лососем, тому ну, нормально. Просто коли вже в кінці з'являється смак саме запеченого лосося, думаєш, ну, ну ладно, <laughs> ну добре. Наступною буде Філадельфія з креветкою. Я так розумію, тут зверху або якийсь солодкий чилі, або манго соус. А всередині там авокадо, огірочок, сир Філадельфія і ікра. Теж дуже гарненький. І ще хочеться відмітити, що всі роли, які я скуштувала, вони не були прісними. Можливо, за рахунок заправки для рису, за рахунок соєвого соусу і, і всякого там, що всередині. І ще за рахунок того, що вони не такі величезні, які просто не поміщаються в рол, вони такі делікатно насичені, ну і не прісні. А що це за соус? Напевно, манго. Або замість того, щоб вгадувати, можна просто подивитися. Так, це соус манго, варена креветка, і коштує він також двісті дев'яносто дев'ять гривень. Насправді, конкретно в Філадельфії з креветкою я проти різних соусів, особливо солодкий чилі чи манго соус. Як на мене, то він перебиває. Я обожнюю ось цю хрусткість і яскравий солодкий смак креветочки, якщо вона, звісно, свіжа. М-м. Ну добре, трошки беру свої слова назад, тому що це реально смачно. І навіть е, солодкий манго соус не перебиває смак креветки, а вона дійсно смачна. І не дивлячись на те, що я от обожнюю чистий смак креветки, можливо, навіть в цьому варіанті без манго соусу було б не так цікаво. Ну, але це дійсно смачно. От подивіться на це авокадо, масляне таке, огірочок, ікра. Що ще треба? І ще один показник для мене, що реально смачно, не хочеться ці роли просто топити повністю з головою в соєвому соусі. Хочеться трошечки його ось так вмочити і достатньо. А це в мене Філадельфія з вугрем. Тут достатньо багато його, багато соусу унагі. Дуже в тему цей солодкий омлет всередині, і він ніжний, теж такий тане в роті, цей огірочок похрустає, теж він класно нарізаний. Єдине, що я би змінила соус унагі, тому що він ніби трошечки підгорівший. Вугор тут класний, але я куштувала саме смачніші соуси унагі, які от ніби краще його підкреслюють чи що. А Філадельфія з вугрем, до речі, коштує триста дев'яносто дев'ять гривень. І чому я її не зважила? Тому що вона має важити триста сорок грамів. Так. Візуально вона більша, ніж інші. Вона реально величезна і смачна. А наступний у мене ось такий спайсі гункан з креветкою, який має важити сорок грамів, важить сорок три, супер. Коштує він п'ятдесят дев'ять гривень, і я хотіла спробувати саме з креветкою. Має бути гостренька.
Це смачно, пікантний соус спайсі, креветка відчувається, вона свіженька, хрустка, дуже класні волокна такі. А ще я й забула, що замовляла сушку. Нігірі з лососем, має бути тридцять п'ять грамів, тридцять чотири. Коштує вона також п'ятдесят дев'ять гривень. Замовляла, щоб спробувати чисто лосось. Він тут точно такий самий, як в попередньому ролі Філадельфія, ніби трошечки в чомусь замаринований. І останній просто мега лососевий рол. Тут один лосось в лососі, <laughs> в прямому сенсі слова. Гляньте, скільки тут лосося, що зверху, що всередині. Дуже гарненькі шматочки. І має бути, здається, триста грамів. Супер! Цей рол коштує чотириста дев'яносто п'ять гривень, він найдорожчий, але ну, кількість цього лосося і всередині, і зверху. Не думала, що може бути забагато лосося, тому що ну, просто я їм величезний шматок лосося, то тут рису в рази менше, ніж ці риби. Саме ось такий варіант ролу це не дуже моє, при тому, що лосось тут такий самий, він трошечки замаринований. Якщо боїтесь їсти сиру рибу там чи в доставках, я думаю, це класний варіант. Це прикольно, що є така позиція для любителів, які хочуть дуже-дуже багато лосося. Мені здається, це перша доставка, в якій я бачу саме ось таку позицію. Просто лосось в лососі <laughs> і все, і трошечки рису. Однозначно можу радити цю доставку. До того ж, власники цієї доставки виявилися моїми сусідами, я про це не знала. Їхня квартира знаходилася на сімнадцятому поверсі будинку, в який влучила ракета. Тобто їхньої квартири зараз немає. Я їм дуже співчуваю і, не дивлячись на це все, вони продовжують працювати. Тож прошу вас, підтримуйте український бізнес, українських підприємців, взагалі купуйте українське. І щиро можу рекомендувати доставку Море Суші. Класне співвідношення ціни та якості. Є і супчики, і лапша класна за сто п'ятдесят гривень, і роли класні. Загалом просто спробуйте. Реально рекомендую. Також не забувайте донатити на потреби наших військ і приближувати нашу перемогу. Слава Україні!